Новий сервіс «Мобільний адміністратор» невдовзі запрацює у Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг. Йдеться про усі послуги, окрім оформлення біометричних документів, котрі зможуть отримувати маломобільні мешканці Хмельницької громади. Надаватимуть їх чотири фахівці. Порядок надання сервісу буде розглянуто на найближчій сесії міської ради. Подавати заявки можна буде через сайти міської ради і ЦНАПа, а також в телефонному режимі та електронною поштою.
Головна мета даної, даного порядку, який ми затверджуємо і будемо впроваджувати найближчим часом, це доступ послуг до маломобільних груп населення, осіб з інвалідністю, нашим ветеранам в госпіталях, в військових шпиталях, в міських лікарнях, де саме перебувають наші поранені. Тому що багато є необхідності при відновленні документів, довідок різного характеру, при отриманні статусу, при отриманні пільг. триста сімдесят послуг можемо надавати шляхом мобільного адміністратора, крім біометричних документів.
Комунального майна майже на вісімнадцять мільйонів гривень вчергове передали підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади. Це дрони, Б П Л А літачкового типу, РЕБи та інше обладнання. Також традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу. Отримають її вісімсот чотирнадцять мешканців громади на загальну суму понад вісім з половиною мільйонів гривень.
вісімдесят вісім сімей наших загиблих на загальну суму понад один мільйон шістсот. Маємо дві родини полонених і безвісти зниклих. Маємо сімдесят військових, які потребують реабілітацію на понад один мільйон гривень. Маємо п'ятсот двадцять чотири діючих військових або вже ветерани на загальну суму понад п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Ну а також маємо три домогосподарства, які нещодавно постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави на понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
У червні в Хмельницькій громаді стартує оздоровча кампанія. Більше тисячі дітей зможуть відпочити в комунальному таборі «Чайка», зокрема майже сімсот дітей пільгових категорій. Працюватимуть і інші заклади оздоровлення та відпочинку.
Рекреаційний берег Надії, табір з денним перебуванням над Бугом, мандрівник наметове містечко і табір з денним перебуванням – це заклади освіти нашої громади.
Буде проведення оздоровлення відпочинок в частині наших міст-побратимах, зокрема Прага, Штутгарт, Дрезден. Плануємо, як завжди, понад чотири тисячі дітей оздоровити під час цієї літньої кампанії в дві тисячі двадцять п'ятому році. На це передбачено значний фінансовий ресурс.
Рішенням виконкому сорок п'ять військовослужбовців та членів їхніх родин отримали компенсацію п'ятдесят відсотків вартості навчання у вишах. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.